Варіатор J F нуль сімнадцять. Старший брат легендарних варіаторів Jatco. Ви знайдете цього красеня на серйозних машинах, зазвичай з мотором V шість три п'ять літра. Це вам не жарти. Варіатор Jatco J F нуль сімнадцять E встановлювався на низку автомобілів середнього та преміального класу, переважно концерну Renault, Nissan, Mitsubishi, Infiniti. Фірмові фішки цього здоров'яка. Перше. Все та ж боязнь спеки. Ви можете поставити на машину мотор V шість, назвати варіатор C V T вісім і начепити ланцюг, але якщо ви ховаєте маленький радіатор охолодження під підкрилок, привіт, інженери Nissan, то він все одно буде грітися. А перегрів – це квиток на ремонт. Друге, я не люблю різких рухів. Машина три з половиною літри, двісті плюс коней. Нога сама просить втопити зі світлофора. А варіатор такий: спокійно. Ти куди? Його шліци на ступиці просто не витримують вашого гоночного запалу і злизуються. Буквально. І привіт, дорогий ремонт. Третє, фірмовий гул тролейбуса. Якщо варіатор починає видавати гул, що наростає, він не злітає, це вам передають привіт втомлені підшипники конусів. Вони теж не очікували, що їм доведеться працювати з таким потужним мотором. Четверте. Стусани. Це вже класика. Ця коробка дуже динамічна. Вона так агресивно блокує гідротрансформатор, щоб ви відчули всю міць, що в результаті масло забруднюється зі швидкістю світла. Брудна рідина забиває клапани в гідроблоці, мехатроніку, і ви отримуєте улюблені стусани, ривки і вібрації. Ресурс варіатора Jatco J F нуль сімнадцять E є значно кращим, ніж у його попередників, наприклад, J F нуль одинадцять E, але він залишається дуже залежним від обслуговування та умов експлуатації. Регулярна заміна оливи та фільтрів кожні тридцять-п'ятдесят тисяч кілометрів та спокійна експлуатація підвищує кількість пройдених кілометрів до капітального ремонту. Ресурс при недбалому обслуговуванні, якщо інтервали заміни оливи ігноруються, особливо після дев'яноста - ста тисяч кілометрів, або автомобіль часто перегрівається, ресурс може різко впасти до ста тисяч – ста тридцяти тисяч кілометрів. Висновок. J F нуль сімнадцять E – це варіатор, який дуже хотів стати автоматом, але не зміг. Він сильніший за своїх родичів, але зберіг усі сімейні хвороби, боязнь перегріву, ненависть до брудної оливи та дикий страх різких стартів.
Виглядає грізно, але якщо змусити його швидко бігати, одразу з'являється задишка і болить коліно. Але якщо за ним доглядати, часто міняти рідину, ставити додатковий радіатор і їздити як дідусь, то він навіть може прожити довго. Теоретично. J F нуль сімнадцять E – це міцна трансмісія для свого класу, але вона не прощає нехтування обслуговуванням. Якщо ви плануєте купити автомобіль з цим варіатором, переконайтеся, що історія обслуговування підтверджує регулярну заміну оливи, особливо, якщо пробіг перевищує сто тисяч кілометрів. Ну а запчастини та послуги для автоматичних коробок передач ви знайдете в українському центрі трансмісій. Деталі на сайті.